У дві тисячі четвертому році у нас намагалися забрати право на чесні вибори, але ми вийшли на Майдан.
У дві тисячі тринадцятому році нас намагалися позбавити європейського майбутнього, але ми гідно вибороли його.
У дві тисячі чотирнадцятому році ворог тимчасово окупував наші території.
Сьогодні Україну намагаються знищити, відібравши право на існування, але.
Україна б'ється! Україна б'ється!
Україна б'ється!
Україна переможе! Україна переможе!
Україна переможе!
Свободу не дарують, свободу виборюють.
Українці це відчували, тепер знають.
Гідність не нав'язують, з нею народжуються.
Українці це знали, тепер відчувають. Свобода – наш кисень, гідність – наш курс.